Всім привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Mari Rasso. Сьогодні ми сплетемо кулю із намистин. Напередодні новорічних свят ви могли зустрічати таку на просторах інтернета в якості ялинкових іграшок. Та в цьому майстер-класі я покажу цілих 4 ідеї із застосуванням таких куль. Сплету із трьох різновидів намистин з різним діаметром, а також для чистоти експеримента сплету навіть із некаліброваного бісеру. Там краще один раз подивитись. Ну і наостанок, спосіб плетіння, який я обрала, це на одній волосіні. Я намалювала безліч схем для того, щоб із вами поділитись цією технікою плетіння. Мені так і справді зручніше контролювати одну робочу волосінь, а іншою рукою міцно тримати виріб в процесі плетіння. А в кінцевому результаті отримати дуже міцний і надійний виріб. Та все ж в своєму Telegram каналі я також розміщу схеми по плетінню кулі на двох кінцях волосіні. Така собі шпаргалка для вас. Переходьте. Тож приступаємо до роботи. В цьому відео я покажу, як сплести ось таку кулю із намистин або бісеру. Її також можна інтегрувати під ялинкову прикрасу, вплівши всередину іграшку меншого діаметру, або ж додавши стрічку. Для роботи нам знадобиться 120 намистин будь-якого діаметру. Волосінь 0,45 мм. Якщо будете плести з бісеру, тоді волосінь для бісероплетіння. Та ножиці. Я буду використовувати 6 кольорів, щоб відокремити кожен ряд, аби вам було чітко видно і зрозуміло. Це акрилові намистини діаметром 5 мм. Відрізаю волосінь приблизно 130 см. Ви ж беріть меншу, щоб вона не заважала в процесі плетіння. Нанизуємо 5 намистин. Іншим кінцем волосіні проходимо хрест-навхрест останню набрану. Спускаємо намистини донизу. Таким чином, щоб одна сторона волосіні була короткою, десь 10 см. Нею ми проходимо по колу так, щоб два кінці волосіні зустрілись. Ось так. І зав'язуємо подвійний вузлик. Основною волосінню пронизуємо найближчу до неї намистину, а короткий кінець поки залишаємо так. Перше кільце є. Розпочинаємо другий ряд. Нанизуємо 5 намистин, у мене це інший колір для кращої наглядності. І заводимо волосінь в базову намистину, якщо можна так сказати, з протилежної сторони. Підтягуємо. Підіймаємось вище на одну намистину. Ось так. Весь другий ряд буде утворюватись з ланок по 6 намистин і виглядатиме як квітка. Дві намистини вже є, тому нанизую лише 4. Проходжу в одну блакитну і синю. Затягую, і ось утворилась нова ланка з 6 намистин. Обходимо її по колу, пронизуючи всі сині, і виходимо з блакитної. Знову нанизуємо 4 і проходимо в 2 – синю і блакитну. Підтягуємо, третя пелюстка є. Підіймаємось вище на одну намистину і набираємо 4 бусини. Заводимо волосінь через блакитну і синю.
Добре підтягуємо. Проходимо по колу всі новоутворені сині, блакитну і синю з найпершого кільця. Таким чином, основа з трьох намистин вже є, тому набираю лише 3. І вийти потрібно ось в цю намистинку, щоб з неї почати третій ряд. Ось така симпатична квіточка в нас виходить по завершенню другого ряду. Коротким кінцем волосіні проходимо всі 8 намистин і обрізаємо зайве. Ось, наприклад, як це виглядає в готовій роботі. Перше кільце з 5 намистин і другий ряд, в якому кожна ланка – це 6 бусин. Таким чином ми себе перевіряємо. В цьому нам і допоможе схема. Ставте на паузу чи робіть знімок екрану за необхідності. Нанизуємо 4 намистини і заводимо волосінь через 2 намистини попереднього ряду, як на схемі, на межі двох кілець, ніби шахматкою. Затягуємо. Обходимо по колу новоутворену ланку і чіпляємось за синю. Ось так. Набираємо 3 і проходимо через 2 основні намистини, що утворюють кут. Перевіряємо. Перше кільце 6 намистин, друге з 5 бусин. Підіймаємось на одну намистинку вище. Набираю 3 намистини і знову, ніби в шахматному порядку, чіпляємось за намистини сусідніх кілець, щоб об'єднати їх. Підтягую. І ціль – пронизати 4 намистини і вийти волосінню з синьої. Нанизую 3 і утворюємо ланку з 5 намистин. Як ви помітили, сам принцип плетіння постійно повторюється. Потрібно лише вникнути або дуже добре роздивитись схему. Підіймаємось на бусинку вище. Далі ланка з 6 намистин. 3 нанизала, в 3 зайшла. Знову обходимо по колу. Вийшли. Нанизую 3 і заходжу в 2 основні. Підіймаюсь на одну вище. Пронизуємо волосінню всі ці намистинки і підхвачуємо синю з зеленою. Перевіряємо себе, з обох сторін мають бути кола з 6 намистин. Ну а по центру зробимо з 5. Таким чином ряд ідеально зійшовся. Нанизую 2 намистини і пронизую 3 основні, як на схемі. Наступний ряд почнемо з ось цих двох, що утворюють стик. Бачимо, що наш майбутній м'ячик вже заокруглюється. Розпочинаємо четвертий ряд. Нанизуємо 4 намистини і заходимо в 2, що вже є.
Перше кільце 5 намистин, другий ряд всі по 6 бусин, третій ряд чередується. Кільце з 5 намистин, потім 6, 5, 6, 5, 6. А в цьому ряду всі складатимуться з 6. Це екватор, середина м'ячика. Для другої ланки нанизуємо 3 намистини. Переходимо волосінню, як робили це раніше. Нанизуємо 3 і заходимо в 3 основні. Плетемо таким чином по всьому периметру, доки не закриється ряд. І для останнього кільця ряду нанизуємо всього 2 намистини та пронизуємо 4 основні. Підтягуємо плетіння. Мені подобається. Тепер будемо йти на звуження. Нам лишилось проплести 2 ряди. Волосінню виходимо знову на стик двох кілець. Набираємо 4 намистини і заходимо в 2 існуючі. Підтягуємо, ланка з 6 намистин є. Підіймаємось на одну бусину вище. Нанизую 2 і заходжу в ось ці 3, щоб вийшло кільце з 5 намистин. В цьому ряду ми знову чередуємо ланки. 6 намистин, 5, 6, 5. Просуваємось волосінню вперед, пронизуючи ці дві зелені. Нанизуємо 3, утворюємо ланку з 6 намистин. Перевірка. 6, 5, 6. Далі йтиме 5. Притримуючись даної послідовності, доплітаємо цей ряд. Можна заповільнити відео або заскрінити схему і допомагати собі олівцем, відмічаючи кожен проплетений крок. Проходячи додатково волосінню по намистинкам, ми укріплюємо все плетіння.
Тут у нас 6, далі 5, отже плетемо з 6. Просуваємось далі волосінню. Ми маємо два кільця по 6 намистин. Тут має бути з 5, тому нанизуємо одну намистину. Проходимо все по колу. Та виходимо волосінню вверх на стик двох кілець, звідки й розпочнемо останній ряд. Нанизую 3 намистини і заходити будемо в ось ці 3, тобто ось, рівно над ланкою з 5. Весь цей ряд буде з кілець по 6 намистин. Обходимо волосінню по колу таким чином, щоб пронизати 3 салатові намистини. Набираємо 2, об'єднуємо з 4, пронизуємо помаранчеву і 3 салатові. Просуваємось вперед волосінню ось так. Знову набираю 2 і заводжу в 3 салатові і помаранчеву. Утворилась ланка з 6 намистин. Вже третя. Проходимо волосінню сюди. Що робити, коли закінчилась волосінь? Спускаємось вниз по плетінню на 7-8 бусин і обрізаємо. Додаткового укріплення не потрібно. Волосінь і так досить щільно тримається в намистинах. Новим відрізком також пронизуємо 8 або 10 намистин, залишаючи невеличкий хвостик волосіні з іншої сторони. Основним відрізком виходимо на місце, де зупинили плетіння, тобто з 3 салатових. Набираю 2 бусини і заходжу в 4. Все, як ми робили це раніше. Просуваю волосінь на 4 бусинки вперед. І ось ми бачимо 5 намистин. Не вистачає однієї. Набираємо її. Проходимо в помаранчеву і об'єднуємо волосінню все це кільце. І ось тут посерединці без нашої допомоги утворилась ланка з 5 намистин. Та обходимо її по колу. Добре підтягуємо волосінь. Закріплювати будемо точно так, як вже робили. Пройдемо в намистин 10 і обріжемо кінець. Так ми робимо і з великим, і з маленьким кінцем волосіні. І ось ця куля вже не на схемі, а в мене в руках. Окремо хочу звернути увагу на їхню щільність. Притискаючи їх навіть так сильно, мені не вдалося деформувати стінки, вдавити їх всередину.
Тому я і обрала спосіб плетіння на одній волосіні. Для себе бачу безліч плюсів. Та головний, що мені так і справді звичніше плести, контролюючи лише одну робочу волосінь, а іншою рукою притримувати всю основу. Ставте лайк цьому відео та пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Mari Rasso – канал про творчі вміння. Легко та цікаво проведеш дозвілля.